О, гімно, перепрошую.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Продовжуємо серію відео про так звану енергонезалежність. Сьогодні поговоримо про те, як забезпечити себе електроенергією під час блекауту. Але перед початком хотів би вам нагадати, що я розіграю техніку та речі, кошти з яких підуть на Зе Ес У та на волонтерку. Лоти там починаються від п'ятдесяти гривень. Ось вам, до речі, невеличкий звіт, скільки ми вже назбирали. Посилання на правила для участі ви знайдете в описі до відео. А тепер повертаємось до теми сьогоднішньої розмови. Якщо ви пережили минулий блекаут десь у родичів і не думали взагалі про якісь там інвертори, акумулятори, зарядні станції, а в цьому році вирішили все ж таки розібратись, що для чого потрібно, як вижити в умовах відсутності електроенергії, що ж, це відео буде цікавим для вас. Взагалі, я підготував серію відео, посилання на плейлист ви знайдете в описі до відео і в кінці цього відео. Отже, уявімо собі таку ситуацію, що взимку знову буде блекаут. Знову москопітеки почнуть обстрілювати наші електростанції. Знову ми будемо сидіти без електрики по декілька годин, днів чи тижнів. Як колись сказав один римський історик Корнелій Непот, чи Непот, хочеш миру, готуйся до війни. Так і ми, якщо хочемо мати світло, маємо готуватись до найгірших сценаріїв. Мушу вас попередити, я не електрик. У мене немає освіти електрика чи енергетика, ну хіба що вища освіта звукорежисера. Але ми на парах навіть не паяли в руках і не тримали цього паяльника. Тому усе, що ви робите, ви робите на свій страх та ризик. І саме тому я рекомендую першим ділом купити собі вогнегасник. Неважливо, квартиру у вас чи приватний будинок. Вогнегасник можна купити найдешевший. Гривень, здається, за п'ятсот я купляв собі минулого року. Але це на той випадок, якщо у вас щось почне горіти або у сусідів може бути пожежа, а взимку такі пожежі будуть, скоріш за все, частішими, бо хтось неправильно паяє акумулятори, хтось залишає газові балони на плиті, забувши виключити свою електроплиту, і йде спати. Коротше, варіантів та випадків пожеж багато. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, як минулорічний був блекаут. Я, наприклад, чудово пам'ятаю, як хтось поставив е, бензогенератор на балконі в решітку для кондиціонерів, який потім там і згорів. Тож для початку йдіть і купіть собі вогнегасник, якщо ви його минулого року не купили. Наступне, що вам потрібно, це визначитись, які прилади вам життєво необхідні, якщо будуть виключати світло. Наприклад, ви постійно працюєте за ноутбуком, періодично включаєте газовий котел і десь там раз в чотири години включаєте холодильник.
Враховуючи ваші потреби, вам треба буде визначити, скільки ватт в годину ви будете споживати. Зробити це, в принципі, не так вже і важко. Або дивитесь на задню сторону холодильника, котла і шукаєте, де написано, наприклад, сто ватт. Або шукайте цю інформацію в інструкціях. Зазвичай холодильник на старті споживає тисячу ватт або ж один кіловат. І після пуску він, ну, поступово стихає, так би мовити, до ста — ста двадцяти ватт. Газові котли споживають приблизно теж сто — сто двадцять ватт. Ноутбуки споживають по-різному, це можна прочитати на їхніх блоках живленнях. І от, усе це плюсуємо і маємо якусь цифру. Наприклад, котел сто двадцять ватт, плюс ноутбук сто двадцять ватт, плюс іноді включати холодильник, який при старті споживає тисячу ватт, і того маємо тисячу сто сімдесят ватт приблизно. Ось такої потужності вам треба взяти інвертор, хоча зазвичай вони на тисячу, дві тисячі, три тисячі, чотири тисячі ватт і так далі. І враховувати ще той факт, що китайці доволі часто обманюють, вони ж комуністи. І в реалі, купляючи інвертор на дві тисячі ватт, ви в кращому випадку будете мати інвертор на півтори тисячі ватт. Звісно, я міг би вам порекомендувати якийсь умовний EcoFlow і щоб ви не парились, що і як там підключити. Але, як на мене, різницю від вартості того ж EcoFlow можна витратити на купівлю додаткових акумуляторів або відправити на Зе Ес У, якщо ви не знаєте, куди дівати гроші. Не те, щоб я не долюблював усі ці гарні зарядні станції типу EcoFlow, але ціни на них завищені і вони не мають запобіжників на вхід, через що вони доволі часто потрапляли в сервісні центри на ремонт, бо люди забували витягнути кабель вилка-вилка з розетки, і коли давали світло, електроенергія йшла в EcoFlow не через штекер зарядки, а із розетки в розетку, так би мовити. Отже, з потужністю інвертора ми визначились. Беремо з запасом, в нашому випадку це буде дві тисячі ватт. Зараз на ринку є просто безмежна кількість цих інверторів. Дорогі, дешеві, з середньою ціною. Чесно, я не буду рекомендувати вам якусь модель, бо вони часто змінюють назви, зникають або з'являються нові. Єдине, що я вам можу порекомендувати, це брати інвертор з чистим синусом. Англійською має бути написано Pure Sine Wave. Бажано, щоб це було написано на самій коробці або ну, на інверторі. Якщо буде написано щось в дусі Modified Sine Wave, Normal Sine Wave, це означає, що вам пропонують модифіковану синусоїду. Не буду розжовувати те, в чому не розуміюсь, не розбираюсь, просто скажу, що інвертор з чистим синусом дозволить вам запустити котел або холодильник.
Бо з модифікованим синусом у вас це або не вийде, або через деякий час прилади перестануть працювати. Тож не раджу брати інвертор з модифікованим синусом. Доволі часто в комплекті до інвертора йдуть два кабелі краби для підключення, так би мовити, звичайного автомобільного кислотного акумулятора. І тут ми переходимо до теми акумуляторів. На ринку зараз багато різних акумуляторів, серед яких можна загубитись і купити шлак. Шлак в даному випадку це звичайні найдешевші автомобільні кислотні акумулятори. Проблема їх полягає в тому, що якщо ви їх розрядите більше ніж на п'ятдесят відсотків, до нормального стану ви вже їх не повернете, і це гроші на вітер. А ще одна їх проблема полягає в тому, що їх не можна заряджати в закритому приміщенні, тобто вдома, бо під час зарядки виділяються небезпечні гази, які можуть призвести до вибухових ситуацій. На свій страх та ризик їх можна заряджати хіба що на балконі, відкривши вікно на самому балконі і закривши сам балкон. Бачив випадки, коли люди заряджали такі акумулятори на кухні, включивши витяжку. Але їх це рятувало рівно до того моменту, поки хтось не додумався запалити плиту, після чого ставався вибух. Отже, який краще купити акумулятор? Із дешевих варіантів це А Г М акумулятори, після них йдуть вже дорожчі гелеві акумулятори. Їх ставлять в системи автономного живлення з підключенням сонячних панелей, але сьогодні не про сонячні панелі. А Г М та гелеві акумулятори безпечні при зарядці вдома, і їх можна розряджати в нуль. Вони для цього і створені. Звісно, є ще усілякі літіонні акумулятори, ліфопо чотири акумулятори і так далі. Але там вже і ціни вищі, і в більшості випадків треба купляти ще й плату контролю заряда та розряда. До речі, коли будете купляти собі акумулятор, дивіться, щоб чітко було написано А Г М або гель. Якщо ви бачите щось в дусі Deep Cycle, але немає А Г М або гель, ще й ціна така приємна, це означає, що вам хочуть впарити звичайний кислотний автомобільний акумулятор. Щодо ємності акумуляторів, тут все залежить від ваших потреб та від бюджету. Але якщо хочете включати іноді холодильник, рекомендую брати акумулятори, починаючи від ста ампер. Або беріть два акумулятори по шістдесят, сімдесят, вісімдесят ампер та підключайте їх паралельно. Як підключити акумулятори паралельно? Плюс до плюса, мінус до мінуса. І потім так само до інвертора. Минулого року, коли я тільки купив інвертор, у мене вже було два акумулятора. Клеми від інвертора я підключив до першого акумулятора, І потім сходив на авторинок і купив собі звичайні такі, знаєте, стартерні крокодили. Їх використовують, щоб підживити дохлий акумулятор в машині, підключившись до іншої робочої машини. Так от, ці крокодили чіпляємо між двома акумуляторами. Не забувайте плюс до плюса, мінус до мінуса. Звичайно, це усе тільки в тому випадку, якщо ви купили інвертор на дванадцять вольт, а не на двадцять чотири вольти. Тоді вам треба або шукати акумулятор на двадцять чотири вольти, або купити два акумулятори по дванадцять вольт і підключити їх послідовно. Послідовне підключення відбувається наступним чином. Плюс від інвертора йде на плюс першого акумулятора. Мінус від першого акумулятора йде на плюс другого акумулятора. А вже мінус від другого акумулятора йде на мінус інвертора. Сподіваюсь, я не надто важко пояснюю. Отже, ви купили інвертор, купили акумулятор, усе це під'єднали, і що ж далі робити? Далі є два варіанти, як використовувати інвертор. Можна або напряму підключати ваші прилади до інвертора, ну, тобто треба всюди таскати акумулятор з інвертором, щоб підключити холодильник, або котел підключити, або ноут з телефоном. Можна, звісно, купити розгалужувач чи декілька подовжувачів і зробити таку собі павутину із кабелів в квартирі. Або можна зробити простий кабель вилка-вилка. І таким чином вихід з інверторної розетки підключити до будь-якої розетки в квартирі чи будинку. Але перед цим треба виключити вхідну напругу на щитку. Бо коли включать світло, а у вас в цей момент в розетку буде підключений інвертор, ви, скоріш за все, лише спалите маленький запобіжник в інверторі. Або може трапитися і щось гірше, і враховуючи, що у всіх різні квартири, різні будинки, по-різному прокладені розетки, по-різному зроблені перемикачі в щитовій, я рекомендую викликати електрика і з ним проконсультуватись. Хай він скаже вам, який вимикач відповідає за вхідну напругу. Отже, коли ми визначились з вимикачем вхідної напруги, виключаємо цей перемикач. Підключаємо кабель вилка-вилка між розеткою та інвертором. І тепер є світло по всій квартирі чи по всьому будинку. Звісно, залежить від того, як у вас усе прокладено в плані розеток та освітлення. Достатньо просто пройтись і підключити інвертор в кожну розетку, щоб зрозуміти, де у вас, так би мовити, оптимальна точка. Мені повезло, у мене ця точка на балконі. Повезло, бо проблема багатьох інверторів в тому, що вони дуже шумні. Не всі, але ну, багато хто з них Починає шуміти одразу, як ти включаєш інвертор, навіть якщо немає ніякого навантаження. До речі, до акумулятора вам ще треба купити і зарядку для акумуляторів, бо інвертори не вміють заряджати акумулятори. Звісно, я бачив декілька моделей, які ще й можуть заряджати акумулятор, але такі моделі швидко продаються. Так, на ринку ще є гібридні інвертори, в них ціна починається десь від восьми тисяч гривень, вони доволі великі і вони вміють заряджати акумулятори, до них можна і сонячні панелі підключити, але для таких цілей вже шукають бригаду, яка усе це підключить. Звісно, можете і самі це зробити, але я вам в цьому не допоможу, поки що сам не стикався з цими приладами і у самого такого поки що немає. Що ж, сподіваюсь, я нічого не забув і сподіваюсь, ви все зрозуміли. Якщо будуть запитання, пишіть в коментарях, можливо, зможу вам чимось допомогти. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Війна не завершилась. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете і мені задонатити. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх. І також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де ж вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.